Слуги Христа повинні виконувати ту саму роботу за наших днів, як і в давнину. Живі істини Божого Слова знехтувані заради людських теорій та припущень. Багато освічених служителів Євангелія не приймають усієї Біблії як богонатхненного слова. Один мудрець відкидає одну частину, інший сумнівається в іншій. Вони ставлять своє судження вище самого слова. Таким чином, писання, яке вони викладають, стає залежним від їхнього авторитету. Так руйнується божественна достеменність Писання. Так усюди розсівається насіння невір'я, тому люди збентежені, не знають, у що вірити. Існує чимало вірувань, яких розум не має права приймати. За днів Христа рабини зодягали багато частин Писання у свої надумані містичні конструкції, оскільки просте вчення Божого Слова засуджувало їхні вчинки. Вони намагалися позбавити його сили. Те ж саме відбувається і сьогодні. Слово Боже намагаються подати таємничим і заплутаним, аби виправдати порушення його закону. Свого часу Христос засуджував таку практику. Він навчав, що Слово Боже має бути зрозумілим для всіх. Він вказував на Писання як на безперечний авторитет, і ми повинні робити те ж саме. Біблія має бути представлена як слово предвічного Бога, як кінець усіх суперечностей та підвалина всієї віри. Слово Боже – насіння. Кожне насіння містить у собі зародок, у ньому сховане життя рослини. Так само і в Божому Слові є життя. Христос говорить: «Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя». У кожному повелінні і в кожній обітниці Слова Божого є сила, саме життя Бога, завдяки якому повеління може бути виконане і обітниця здійснена. Хто вірою приймає Слово, той приймає саме життя і характер Бога. Амінь.